Уявіть, що можна значно полегшити біль у суглобах, і ключ до цього у давньому рецепті. Отже, що таке ревматоїдний артрит? Це коли імунна система атакує власні ж суглоби. Вражає до одного відсотка людей у світі. І, на жаль, повного лікування досі немає. Тому вчені звертаються до народної мудрості, а раптом відповідь саме там. І ось він, наш кандидат сік ноні. В Індонезії його цінують за протизапальні властивості. Але ж одних розповідей замало, правда? Потрібні були наукові докази і безпечні тести. Для цього взяли спеціальних мишей С К G. Вони, по суті, жива модель людського артриту. І ось ключовий момент. Артрит у цих мишей розвивається так само, як у людей. Тому результати надійні. Експеримент простий. Одній групі мишей давали сік ноні. Контрольна група пила звичайну воду. Ну що, найцікавіше. Які ж результати отримали через двадцять вісім днів? Дивимось. Тільки вдумайтесь, набряк суглобів у групі з соком ноні був менший більш ніж на п'ятдесят відсотків. І це не просто зовнішній ефект. Зазирнімо глибше, просто в суглоби. Під мікроскопом видно, у мишей, що пили ноні, запалення і руйнування тканин значно менші. Простими словами, сік ноні буквально зупиняв руйнування суглобів, яке спричиняє артрит. Результати вражають. Але чи було це безпечно? Це не менш важливо. Тривалі тести аж до дев'яноста днів показали: жодних токсичних ефектів ні на кров, ні на печінку, ні на нирки. І це підводить нас до головного. Якісний полінезійський ноні сьогодні доступний і в Україні, а результати, про які говорять люди, це підтверджують.